Шановна бродівська громада, у мить вступу у свої права нового року вартує пригадати, а чим запам'ятався той рік, котрий відходить у минуле. Я сподіваюся, що для кожного з нас, для кожної української родини, це був рік бодай невеличких, але досягнень та здобутків. Для нашої держави 2013, я переконаний, запам'ятається пробудженням та ковтком волі, який ми усі відчули на Майдані. Щиро зичу вам у новому році родинної злагоди, Господньої благодаті та усіляких перемог. Все буде добре для кожного з нас. З Новим роком!
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.